5 липня, п'ятниця. Мир Божий. Частина перша. Отож, виправдавшись вірою, Римлян 5.1, тобто будучи приведені у відповідність із законом вірою, ми маємо мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Єдиний спосіб, яким людина може бути приведена у відповідність із законом і жити без осуду, це віра в Божі обітниці. У Христі немає неправедності, тому немає нічого, крім праведності. Віруючи в Христа, християнин має праведність Христа. Але хіба Яків не каже, що мають бути справи, інакше віра марна? Це правда, що віра звершується справами. Якова 2.22. Але люди виправдовуються вірою і тільки вірою. У самому тексті, де йдеться про те, що Авраам був виправданий вірою, йдеться про те, що справи були лише наслідком віри, яка лежить в основі, і що цими ділами виповнилося Писання, в якому сказано: Авраам повірив Богові, і це зарахували йому в праведність. Справи є наслідком віри. Це Бог, що діє у вас за своєю волею і за своїм благоговінням, ми віддаємо себе в руки Христа. Він приходить і оселиться з нами. Ми, як глина в руках гончаря, але саме Христос творить усі добрі справи, і йому належить уся слава. Ми маємо мир із Богом. Що таке мир? Це не почуття, а факт. Багато хто думає, що повинні відчути певне почуття, за яким вони дізнаються, що це мир Божий. Але в них ніколи не було Божого миру, і тому вони не можуть знати, яким має бути це почуття. Сатана може дати якесь щасливе почуття, і якщо християнин керуватиметься тільки цим почуттям, він буде обманутий. Господь має справу не з почуттями, а з фактами. Мир протилежний війні, ворожнечі, ворожості. Ми або в мирі з Богом, або в стані ворожнечі. Якщо ми в стані війни, то це тому, що ми продовжуємо бунтувати. Як ми боремося з Богом, дотримуючись гріховних практик? Кожен, хто свідомо потурає одній гріховній практиці, воює проти Бога. Бог є Бог світу. Христос залишив свій мир своїм послідовникам. Мир Божий нехай панує у ваших серцях.
Між Богом і Його дорогим Сином на небесах існує Рада миру. Вони радяться про мир людини. Є тільки одна умова, за якою людина може мати цей мир – беззастережна капітуляція, віддання всього Богові, і тоді в серці настає мир, незалежно від того, які почуття людина відчуває. Великий мир у тих, хто любить закон твій і не має їм спотикання. О, якби ти дослухався до заповідей моїх, тоді світ твій був би як річка, і правда твоя, як хвилі морські. Яка багата розрада в цих словах! Ісус Христос вчора і сьогодні, і навіки той самий, тому Його мир уподібнюється безперервній течії річки і невщухаючому накату океанської хвилі, тому немає значення, якими є почуття, бо якщо всі гріхи сповідують, Бог вірний і справедливий, щоб пробачити їх, і ми перебуваємо в мирі з Ним. Умова миру – це умова виправдання вірою, через якого і ми вірою здобули доступ до цієї благодаті, в якій стоїмо, і радіємо в надії слави Божої. Праведність може звершуватися в людях день за днем тією ж силою, завдяки якій Ісак народився від батьків, що були практично омертвілими. Коли люди одного разу отримають цей досвід, то в наступний момент вони будуть змушені радіти в надії на пришестя Господа.